Привіт з митрополичої курії у Кракові. Мене звати Мар'ян, і це «Хвилина з СДМ». Митрополича курія – це місце розташування адміністративного офісу Краківської архідієцезії та єпископської резиденції. Ця будівля відома також тим, що саме тут розташоване знамените папське вікно, з якого під час СДМ Папа Франциск, наслідуючи своїх попередників Венедикта XVI та Івана Павла II, звернеться до молодих людей. Віднедавна наша офіційна веб-сторінка пропонує меню спеціальної інформації для паломників, зокрема щодо транспорту, проживання, охорони здоров'я, безпеки, страхування, віз тощо. Важливо також пам'ятати, що команда польських професіоналів та інституцій працює для того, аби перебування на СДМ стало максимально цікавим і приємним для різних паломників з різними вподобаннями та смаками. Люди з особливими потребами зможуть залишитися у групі, з якої вони приїдуть, і брати участь у різних подіях та заходах. Відповідальні за дні в дієцезіях та парафіях, а також сім'ї, котрі прийматимуть прочан, зроблять усе можливе для того, щоб паломники з особливими потребами змогли отримати усе, що їм буде необхідно, та сповна пережити СДМ. Для більшої інформації читайте підсторінки меню «Інфопак» на нашому вебсайті. Відтепер на офіційній веб-сторінці доступна можливість сплати реєстраційного внеску для паломників та волонтерів через кредитну картку. Проте варто пам'ятати, що сума конвертована у євро. Попередньо зареєстровані групи направлятимуть до наступного етапу реєстрації, де визначатиметься логістика та поселення. Це була «Хвилина з СДМ» з найважливішими новинами цього тижня. Не забувайте молитися за нас. До зустрічі наступного тижня!